З неділю я зняв турбіну. На турбіні був такий номер. Дивився в інтернеті ціни. Є різні ціни. 750, 700. От 700 беушна, 700 після ремонту, 614. Це не така. Різні ціни, ось є 1600, 600 є, 300, 250, 250, 80 є, але це не така. Ну, різні ціни, різний стан. Я знайшов собі за 600 злотих з доставкою. Я її отримав, зараз покажу, яка мені прийшла. Так, отримав я турбіну. Тут у нас гарантійний талон на 2 роки. От чек 600 злотих. Цукерочка навіть є. Бачите, сервіс турбоспринжарки. Набор прокладок всіх. Медна шайбочка. І сама турбіна. Зараз разом з вами відкриємо. Мені цікаво, там є вакуумний регулятор. Головне, щоб воно з ним прийшло. Бо я старий свій віддав їм. Там приходить нова турбіна, і в них такі умови, що стару турбіну потрібно віддати їм. Тобі ж цю турбіну вони мені привезли і стару. Бачу, що все є. І стару турбіну мені потрібно було віддати їм. Так виглядає нова. Ну, як нова, вона після регенерації, але видно, що в дуже гарному стані. Я не буду навіть показувати, що там чи шатається щось, чи не шатається, бо я впевнений, що там нічого не шатається. Так що так виглядає. Сьогодні вже поїду ставити її. Виставлено все. Все має працювати, але я зараз звернув увагу. Я коли замовляв, номер був 54 39 101 50 80, а мені прийшла 71. Я думаю, що тут не буде жодної проблеми. Це просто якась трошки інша модифікація, але у мене був номер 8, 50 80, це я 100% пам'ятаю. Тут пише 54 39 101 50 80 у мене.
Так що так от. І все за все 600 злотих. Так що краще купити таку. Бачите, набор прокладок є. Також є гарантійний талон на 2 роки. Ви можете, якщо щось станеться, їм повернути без жодних проблем. Так що, якщо комусь потрібна буде турбіна, бо багато хто дивиться мене з України, якщо комусь потрібна буде турбіна, звертайтеся, я замовлю, вам вишлю. Без жодних проблем. Я багато кому вже висилав різні запчастини, тому що як виходить, що в Польщі запчастини дешевші, ніж в Україні. Навіть в Харків своїм однокласникам я висилав запчастини, їм обходилися в Харків з доставкою дешевше, ніж купити в Україні. Так що так-то. Підписуйтесь на канал. В наступному відео зніму вже, як поставлю турбіну.